Що якщо ви фотографуєте весілля, це не значить, що треба фотографувати одну невесту. Кажу, подивіться он наліво, направо, дуже багато цікавих кадрів буває. Там батьки стоять, там ще сестри менші, вони можуть і плакати, і все, і фотографія емоційна. Якщо от просто ми будемо фотографувати, ну, станьте так, станьте так, ну це ж буде не те. А я все-таки от люблю більш живу репортажну фотографію. І от коли дивишся от на такі, от, як то кажуть, кадри, а вони до тебе самі пригають <laughs> в об'єктив, мені тільки залишається, як то кажуть, нажати спускову кнопочку для того, щоб це зафіксувати. І це вже в мене дуже давно. Справа в тому, якщо подивитися на оці от фотографії, то на кожного у мене є папка «Друзі», є папка особистості. Так от в папці «Друзі», оце в мене всі <laughs> мої товариші, от, і журналісти, і фотографи, і телеоператори, всі в мене вони є. І на кожного в мене десь знімків по 20, по 30 є. Тобто в мене вже така велика фототека. <laughs> Так що на кожного в мене є гарні фотографії, випадкові навіть. Може, ще люди їх і не бачать. Я так час від часу виставляю в інтернеті, от Високий Вал там, виставляю такі знімки, чого того, що ну хай люди подивляться, хай порадуються на себе, які вони є. От, тобто я не скриваю таке.
Ви вже, скажімо так, сказали мовою фотографії, яке воно життя і робота журналіста, фотожурналіста, відеожурналіста. А якщо, скажімо так, перекласти це на слова, то яка вона, ця робота? Що найперше помічаєте, момент який?
Ну, перш за все, розумієте, це треба от бажання йти на роботу, як, знаєте, кожного дня з радістю. От коли йдеш на роботу кожного дня з радістю, а робота повинна бути в радість, а не примусово. От тоді в тебе, як то кажуть, виростають крила і все, і ти завжди, як то кажуть, знаєте, от на підйомі. Ну, я розумію, що в кожної людини буває підйом характеру, десь і настрой, і все. Але ось ця постійна робота і творча робота, не просто отак от прийшов, як то кажуть, пощовкав і пішов. Ні, треба завжди підходити творчо. Коли творчо підходиш, і, як я кажу завжди всім, що говорю, якщо ви працюєте, то треба думати. А якщо ви думаєте під час роботи, то тоді приходить оце якраз рішення те, як зробити той чи інший кадр.